Бажаємо вам під Новий рік веселощів, як літ дзвінких.
Усмішок радісних і світлих та друзів щирих і привітних.
Здоров'я, як морози в січні, тож хай засяють новорічні гірлянди, вогники, вогні з усіх усюд по всій землі.
А ми у цій святковій залі всіх друзів і батьків зібрали, щоб свято весело зустріти, музичну казку кличуть.
Музичну казку кличуть діти. Музика та слова Антонік. Свято на порозі. Виконує молодша група вокального ансамблю "Барви". Керівник Тетяна Войтенко.
Чудеса не вірять діти, повідомо всім давно, що чудесний день зустріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, у найкращий день зими, чудо в гості завітає, і повірив чудо мить, чудо мить, чудо мить. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх, він несе для нас всіх. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх, він несе для нас всіх. Календарику малому рік коня вмістився весь, і звичайно завжди ньому сторінки є для чудес. Казку в гості кличуть люди, так ведеться споконвік, рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік, цілий рік, цілий рік. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх, він несе для нас всіх. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх, він несе для нас всіх. Казку в гості кличуть люди, так ведеться споконвік, рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік, цілий рік, цілий рік. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх, він несе для нас всіх. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх, він несе для нас всіх.